Як переглянути судовий наказ за нововиявленими обставинами? Перегляд судового наказу за нововиявленими обставинами – це особлива процедура в цивільному та господарському процесі, яка полягає у зміні судового наказу, який вже набрав законної сили, коли доведено суду, що були наявні на момент розгляду справи обставини, які на той момент суду не були повідомлені. Не будь-яка інформація та не будь-які обставини дають право на перегляд судового наказу за нововиявленими обставинами. Ця інформація має відповідати певним критеріям. Дані існували на момент розгляду справ, просто на той момент вони не були відомі. Ці обставини могли бути невідомими як для сторін, так і для суду. І вини сторін у тому, що вони не повідомили суд про них, немає. Також дана інформація має мати істотне значення. Тобто, якби в момент розгляду справи суд знав про наявність цієї обставини, то, швидше за все, рішення було б іншим. Саме тому за наявності цих обставин, які мають істотне значення, існують обставини для перегляду судового наказу за нововиявленими обставинами. Наприклад, що це може бути? Було скасовано судове рішення, на підставі якого було видано наказ. Судом встановлено неправдивість показань свідків або висновку експерта, на підставі якого ґрунтувалась саме видача судового наказу. Конституційним судом України визнано неконституційність закону, який було використано в судовому наказі. Переглянути судовий наказ за нововиявленими обставинами можливо протягом тридцяти днів з моменту, як ви дізнались про наявність нововиявлених обставин. Також існує граничний строк, пізніше якого неможливо звернутися до суду. Це три роки після того, як було видано судовий наказ. Заяву про перегляд судового наказу за нововиявленими обставинами подають до того ж суду, який і видав судовий наказ. Зазвичай справу розглядає навіть той самий суддя, якщо на момент звернення він працює у цьому суді. За результатами розгляду суд може відмовити у задоволенні заяви, тобто залишити судовий наказ без змін. Або ж задовільнити заяву, скасувати судовий наказ і призначити справу до нового розгляду. Якщо у вас залишились якісь питання з даної теми, ви можете записатись на безкоштовну консультацію до наших адвокатів та отримати кваліфіковану допомогу.